Слава Ісусу Христу! Життя кожної людини залежить від цінностей, які є в нашому житті, тобто, що для мене є цінністю. На підставі цінності я роблю свої висновки по життю, я скоюю вчинки на підставі того, що мені вигідно, тобто, що є моїм життєвим пріоритетом. Якщо Ісус Христос являється моєю цінністю, то я буду вивчати і пізнавати Бога, щоденно перебувати у вченні апостолів. Коли я пізнаю Бога, то відповідно приходить цінність. І на підставі цих цінностей я щоденно живу, мислю. Так само і кожна людина. Для когось цінністю являються матеріальні якісь речі, і вони приймають рішення на підставі вигодних їм матеріально там речей якихось тощо. Якщо в житті людини відбувається поразка, то це означає, що в неї в житті початково стоять неправильні цінності. Духовні люди являються в життях людини, кожної людини, маяками, які дійсно бережуть в собі Слово Боже і доносять його до людей в тій чистоті, в якій нам дав його Господь. І коли людина ігнорує Слово Боже, то вона ризикує потерпіти крах в своєму житті. І це нам наглядно показує історія про багача та Лазара. Коли багач, потрапивши в пекло, добре знаємо цю історію, коли багач там шикував, розкошував, а Лазар жаждав хоча б крихти з його столу, але багач на нього не зважав. І коли він потрапив в пекло, то ми можемо бачити, що він не хоче слухати, не хотів слухати Мойсея і пророків. Коли Авраам йому говорить, що треба було слухати Мойсея і пророків. І коли він посилав там когось, намагався послати до братів своїх, щоб виправити їхнє положення, і вони не потрапили в пекло, він їм так само йому говорить, що у них є Мойсей і пророки. Тобто є люди Божі, є Слово Боже, нехай слухають, це єдиний вихід уникнути пекла. Але в багача інша думка, в нього своя думка, він намагається щось там своє втлумачувати Аврааму. Тобто це нам показує, що Бога в серці багача немає. Так само і більшість людей на сьогоднішній день розмишляють. Тому треба проаналізувати себе, чи являється дійсно Ісус моєю цінністю. По-друге, кого я слухаю? Людей, яких поставив Господь, чи якихось самозванців? Третє, які ідоли знаходяться в людини в серці? Тому що Чи від того, чи є вірність, буде залежати наше життя. Вірність будь-де. Вірність визначається в нашому житті на роботі, в служінні, в родині і так далі. Богу потрібні вірні. Якщо людина невірна, то вона як сатана. І невірні вони не успадкують Царство Небесного. І невірний не може служити Богу. Як Господь казав, що не можете служити одночасно Богу і мамоні. Може в серці жити гордість, мамона, блуд чи ще якісь черті, духовні, чи душевні, чи матеріальні. Неважливо. Важливо слідкувати за своїм серцем і за тим, що знаходиться в серці, і які цінності являються нашим пріоритетом. Четверте, чи слухаємо ми дійсно Мойсея і пророків, чи в людини є своя думка, і як в багача в пеклі, чи вона різниця з Божою думкою. І важливо розуміти, що для порятунку є люди Божі, яких ми маємо слухати і бути їм вірними, щоб отримати дійсно спадок на небі. Тому що священники – це люди Божі, і не плутати священників з дядьками бородатими в рясі, які не мають нічого спільного з Богом. На жаль, вони втратили своє істинне призначення, і їх самих треба рятувати. Священники – це люди, які являються маяками в цьому світі, гинучому світі, і допомагають людям пізнати волю Божу та виконати волю Божу. І життя цих людей повністю відображає Бога. Тому важливо дивитися на плоди священників, на плоди людей, щоб їхні дійсно слова співпадали з їхніми вчинками. І тоді можна робити якісь висновки, тому що призначення кожної людини – це бути священником Божим. Тому приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб дійсно пізнати та виконати волю Божу, стати священством царственним і успадкувати той безцінний спадок, який Господь приготував для кожного з нас. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.